Доброго дня! З вами Надія Старина, і сьогодні в програмі «Українська хвиля» ми будемо говорити про тему оренди житла в Монреалі. Існує десяток питань, на які хочуть знати відповіді всі новоприбулі. Та навіть ті українці, які вже давно мешкають у Канаді, часто в темі оренди житла, в пошуках спираються на якісь чутки, інформацію з вуст своїх знайомих чи друзів. Тому сьогодні до нас на розмову ми запросили спеціаліста з нерухомості Наталю Процикевіч.
Треба знати, що в Канаді якраз всі вживають ті терми один з половиною, два з половиною, три з половиною. І ті, що тут приходять, не знають, що то значить. Половина значить купальна кімната, а інші номери, то перша, перший номер, то значить, скільки кімнати є в оренді. То значить, одна з половиною, то тільки одна кімната з, з, з купальна кімната, то значить, в тій кімнаті все є. Кухня, ліжко, стіл. Вже друге з половиною, значить, що є окрема кухня, три з половиною, значить, що кімната, спальня окрема, а, а чотири з половиною, то дві спальні є. Треба зрозуміти, що в такому будинку, де є багато кондо, великі будинки, там з бетоном збудовані, там досить тихо, не будете чути сусіда. Як вже шукаєте в менших будинках чи в старечій такій хаті, то вже апартамент не буде мати ту саму інсуляцію, чи е, будете чути сусіда. Можливо, що вони ремонт робили, можливо, що вони додали інсуляцію між ті апартаменти, але це не будемо знати, аж поки ви там живете. Так що, коли ви там є і ви там шукаєте різні, подивіться, може жінка піде в, в коридорі, там поговорить, а ви будете в, в, в тим студіо чи десь і будете слухати, чи все чути, чи ні. Треба взяти часу, не за, за скоро йти і так на все подивитися. А я, але я би сказала, що це не є тільки... Ем, помешкання важне, але також де воно є. Я чула про люди, що прийшли, заскоро вибирали, і пару місяців пізніше вони вже не відчували, що хочуть там жити з дітьми. Їм не, не, незручно вийти з хати вечором не хочуть. Краще взяти часу, добре подивитися на квартир, правда, чи хата, але також де воно є.
Займає часу винайти своє перше житло. Скільки треба на це е, залишити часу собі?
То залежить від вашої ситуації, де ви шукаєте і який ваш бюджет. Якісь люди прийдуть, вони вже роботу мають в Монреалі, вже знають, де вигідно їм піти до роботи і де шукати. І також мають якийсь бюджет, що їм легше знайти щось, то вони дуже скоро знайдуть, бо вже є робота також, то також допомагає, щоб власник вас взяв. Я би сказала, перше тут прийти, пошукати роботу і все так нараз прийде. Я не можу е, вибирати щось для вас, якщо ви тут не є. Бо може ви прийдете і вам то не пасує, бо ви то не зрозуміли, як то справді виглядає, коли ви тут є, яка вулиця виглядає, які сусіди є.
Тут, в Монреалі, в Квебеку, і взагалі, мабуть, що в Канаді, Ми винаймаємо житло часом на один рік. Тобто ви ставите свій підпис в згоді, що ви будете жити на протязі одного року.
В Кебеку першого липня є важна дата, щоб перейти на новий е, lease. Якраз тепер я, я когось допомагаю, щоб аж до першого липня е, знайти щось. Е, я думаю, е, ті власники не, не будуть проти через того, що їм буде легше в літі знайти когось другого, якщо ви не хочете далі продовжувати це.
Люди недобре обрали житло, якщо вони не задоволені або з якихось причин вони хочуть поїхати раніше. Який механізм, що вони потріб-, повинні зробити згідно з контрактом, згідно з законом?
Дуже треба е, розуміти, що тут в Кебек е, є право за все, і на веб-сайт Tribunal administratif du logement все інформація на англійську мову і на французьку мову, які ваші ем, права та їхні права також, щоб ви розуміли. Важливо знати, що якщо ви мусите десь переходити, життя є таке, що деколи не плануємо, треба міняти помешкання. Ви маєте право це робити, але то коштує гроші. Та інформація, то би було добре її знати перед тим, що ви підписуєте контракт. Треба знати, як поговорити з ними і як це питати.
Які е, документи або які підтвердження вони можуть вимагати і мають право вимагати, щоб е, людині надати право жити в своєму житлі?
Мінімум, я питаю, то є ем, робота, чи мають роботу, чи мають платню, скільки, бо ми мусимо знати, чи вони досить гроші е, заробляють, щоб платити цю оренду. Друге, е, ми питаємо, е, чи вони мають е, credit history тут в Канаді. Нові прибулі не мають і деякі розуміють. Треба зрозуміти, якщо ви не маєте, тоді робота є дуже важна. Якщо абсолютно нічого нема, нема роботи, нема кредит, тоді треба гарант. І це важне, щоб хтось тут в Канаді, що має добрий кредит, може підписати з, з, з вами той, той контракт. Якщо вам хтось нічого не питає, бо є такі місця, де великі фірми не мають різні оренди, і вони, вони дуже не дбають забагато про то все, то значить, що там вони мають ем, багато міняється цілий час, бо може воно є в центрі, воно мале, воно завжди мають клієнти за такі оренди і дуже часто міняється. Але то також може е, треба зрозуміти, що тоді ем, може вам не буде, як сказати, та атмосфера в такими будинками не буде аж така добра, якщо вони мають гарант. І цей гарант має добрий кредит, бо вони подивляться, тоді все, все буде добре.
Чи може ми надавати, наприклад, виписку по банківському рахунку як підтвердження, що люди мають гроші на рахунку і вони будуть в змозі платити за це житло?
Так, якраз то, то також опція, то показати їм, що ви маєте досить грошей, щоб платити, наприклад, на цілий рік, то дуже допомагає. Але вони не мають права вам питати, наприклад, три місяці вперед.
То є важливо знати, бо вони будуть вам питати перші місяці, коли підпишете контракт, і дванадцятого місяця вже впереду. То значить, щоб і останній, так щоб вони бачили, що то є серйозно, вони аж до кінця хочуть бути, і вони платять вже останній місяць.
Перший і останній місяць просять сплатити. Питає е, дівчина, що вона хоче зняти квартиру, знайшла гарний варіант, який її влаштовує. Вона відвідала, все їй сподобалось. А зараз, чи то лендлорд, чи то е, сам працівник ріелтор, він просить надіслати заповнений бланк з інформацією про дівчину, а також п'ятдесят п'ять доларів е, просять її сплатити. І вона питає, чи це нормально для Канади, чи так повинно бути.
То тяжко мені знати точно, що вони хочуть, але я, наприклад, коли я перевірю кредит, то людина, що хоче бачити квартир, перше подивиться, чи, чи пасує, чи все. Тоді я перевірю документи, чи, чи вони виглядають, що все в порядку з ними, чи з роботою, чи з платню, чи все-все. І тоді, якщо ми вже то все перевірили і ми бачимо, що добрий кандидат, тоді ми їм питаємо платити ті п'ятдесят п'ять доларів, щоб перевірити кредит. Але я говорю про люди, що вже тут живуть і що мають кредит. Ті, що
Їм є що перевіряти, якщо в людини немає кредитної історії.
ні, тоді то справді не, не поможе, але треба зрозуміти, що вони мають, вони деколи далі не думають, ніж процедуру. Їхня процедура така, і вони то роблять. Навіть якщо ви не маєте кредит, вони кажуть, треба робити.
Яка може бути схема, чи можуть просити, як то кажуть, той депозит, гроші якісь за показ самого житла?
Ні, я би туди не йшла. Це абсолютно не має сенсу.
Як можна перевірити власника, як можна перевірити компанію, у якій ви хочете винаймати житло?
Є дуже е, легка система, щоб знати, чи він справді є та людина, що має право ту оренду е, дати на, на, на Facebook чи де-небудь. Є такий веб-сайт, називається е, Le, Le Compte de taxes de Montréal, то є в Монреалі. І там, наприклад, напишіть тільки адресу, і ви побачите е, інформацію для міста Монреаль, скільки е, його е, будинок вартує, скільки такси він платить і хто, хто є е, власник. Я би сказала, то важне, бо деколи ж ви думаєте, що ви говорите з власником, але він не є.
І начебто нам все подобається, але ми не професіонали і ми не знаємо, на що нам звернути увагу, щоб бути впевненими, що ця квартира, це, цей дім не мав якихось проблем, які були сховані, приховані від нас.
Наприклад, якщо дуже брудне, якщо стіни є не помаловані, чи все дуже виглядає досить брудне, то значить власник не дбає. І якщо він не дбає, щоб вам показати таку, таке помешкання, то, то значить він не буде дбати далі, коли ви будете там жити. Подивіться на кран, чи воно, вода добре працює, туалет, кухні, подивіться, відчиняйте, якщо там виглядає, що справді брудне чи Старе чи щось не виглядає так, то ви вже розуміли, що ті люди не дбають. Досить легко бачимо, чи хочеться в таким житло бути, чи ні, бо справді, якщо вони не дбають, так покажуть його, то значить, що нічого не міняється. Важне знати, якщо ви щось поломили, то ви мусите платити. Це нормально. Де-небудь ви йдете, щось поломили, треба. Якщо кран ломився, бо старий, щось там не йшло, тоді, я би сказала, важне зараз сказати власнику, бо важне найскоріше їм сказати, щоб вони не могли тоді е, вам сказати, ти, ти мені не казав, то воно тиждень вже таке, там крапає, вже, вже там пішло задалеко, то твоя вина. Страховка, я, наприклад, завжди питаю, то й дуже важне. Чому? Бо то не аж таке дороге. І якби що сталося в тим, в тим апартамент, наприклад, ви забули десь воду замикати, чи вогонь починали, ви не хочете такі проблеми і не хочете платити за те. Може, вони прийдуть до вас і скажуть, мусиш мені нову кухню платити. Чи ви маєте такі гроші з боку, щоб починати такі, такі речі? Завжди, я би сказала, то варто взяти.
Скільки може така страховка в середньому коштувати на місяць? Скільки?
То залежить від, від оренди і скільки людей там живуть. Я би сказала приблизно п'ятдесят доларів, чи навіть менше. А нормально всі знають, коли, коли віддамо орен, той апартамент назад, чи хата треба віддати в тій самій стані, що ви дістали. То значить, не мусить бути чистіше. Воно, наприклад, якщо ви там пару років, це нормально, що воно старіє, але не може бути в поганій стані через те, що ви повно дірки робили і їх не... Їх, так, наприклад.
І як це тут побудовано відносини з власником? Чи має він право якось перевіряти? Кожного місяця приходити і казати, я подивлюся, як ви тут живете, чи все добре, нічого ви там мені не поробили в помешканні?
Він може прийти раз на рік, подивитися, чи все в порядку, але він мусить вам дати знати двадцять годин перед тим. Якщо щось там діється, що він мусить прийти, бо щось там не працює, чи що сталося, чи ми, може Гідро-Кебек хоче бачити електрику, чи перевірити, що він має право, але знову завжди мусить дати двадцять годин перед вам, вам знати.
Я знала, що є район Розмонт, який він вважається районом, де зазвичай велике, велика кількість українців живе, так? Але є ще й інший район.
В Сен-Леонар, Анжу, там багато українців також живуть, але йдемо з другого боку, Віль Сен-Лоран, наприклад, я кожен раз йду до парку з дітьми, я чую, люди по-українськи говорять довкола мене. Йдемо тоді в Ен Ді Джі, то значить Côte-des-Neiges, знову чути українську мову по вулиці, то вже відчуваємо, що є їх багато.
Кот-де-Нейж.
Часто мені питають, де шукати, на який веб-сайт. Я кажу, в тут Кебек дуже вживають Kijiji, Marketplace на Facebook, є різні, та як Лепак чи Алуе, і також можете вживати брокер. Брокер тоді вам висле тільки оренди, що ці такі помешкання, що є з тими брокерами. Вони тільки між собою працюють, але це, це добре, бо тоді ви маєте когось з собою, щоб піти подивитися і щоб з вами всі папери робити.
Угу.
І тут дуже допомагає. Сподіваюся, що це було цікаво для вас. Якщо
Дякую, Наталя, що погодилися на таку змістовну інформативну розмову, за корисні поради. Дуже вам дякуємо.
питає, чи хтось вже помер в те помешкання. <laughs> Деякі люди не хочуть жити в, в, в якесь помешкання, де може хтось е, помер, якась, але ну, власник не має вам сказати, що там сталося перед тим. Так що я не буду знати, і ви не будете знати. Але справді то дивно, але чи щось більше смішніше, я не знаю. Ну, ми не говорили про песика чи котиків.
Так, е, питання. Люди мають якусь тваринку.
То, то, не є, то не є завжди легко.
Але це можливо. Тобто є багато хто погоджується.
Можливо. Так, так, так.
І, тобто ваш песик і котик теж може з вами проживати.
Угу.